У Варшаві стартує дводенна зустріч міністрів закордонних справ європейських країн у форматі «ґімніх». У Сеймі Польщі сталася сварка через нібито польських військових в Україні, а у Ватикані розпочинається обрання нового папи Римського. У середу, сьомого травня, у Варшаві розпочнеться дводенна неформальна зустріч міністрів закордонних справ європейських країн у форматі «ґімніх». У сфері зовнішньої політики це найважливіша подія польського головування у Раді Європейського Союзу, наголосив очільник польської дипломатії Радослав Сікорський.
To jest okazja do prawdziwej strategicznej rozmowy ministrów, bez notatek, bez czyli nie odczytywanie stanowisk, tylko naradzenie się co dalej.
Це можливість для справжньої стратегічної розмови між міністрами, без жодних записок, жодних чиновників, тобто не зачитування позицій, а консультування, що далі.
To odbywa się w kluczowym momencie dla wojny rosyjsko-ukraińskiej, kiedy Stany Zjednoczone zmniejszają swoje zaangażowanie w negocjacje, ale wojna trwa.
І це відбувається у ключовий момент російсько-української війни, коли Сполучені Штати зменшують свою участь у перемовинах, але війна триває. Міністр Сікорський зазначив, що головною темою переговорів буде питання європейської безпеки та подальшої підтримки України у війні з Росією.
Stany Zjednoczone mówią nam jasno, musimy wziąć większą odpowiedzialność za nasze bezpieczeństwo.
Сполучені Штати чітко говорять нам, що ми повинні взяти на себе більше відповідальності за нашу безпеку. І це питання того, як швидко ми зможемо стримати Путіна за допомогою Сполучених Штатів, але як лідери проєкту.
No i to jest kwestia tego, jak szybko będziemy zdolni do odstraszania Putina. Przy pomocy Stanów Zjednoczonych, ale jako liderzy projektu.
Зустріч організована міністром Радославом Сікорським та верховним представником Євросоюзу з питань закордонних справ та політики безпеки Каєю Каллас, відбудеться в музеї війська польського у Варшавській цитаделі сьомого та восьмого травня цього року. Польща не відправляє війська воювати в Україні. Поширення іншої інформації з цього питання шкодить польській державі. Так, віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш відповів на запитання депутата від Конфедерації Романа Фріца у Сеймі Польщі. Депутат Роман Фріц ствердив, що має документ, який нібито підтверджує польську збройну місію.
Że jednak stawia wymogi,
Отже, виявилося, що уряд, однак, надсилає, що встановлює вимоги до тих професійних солдатів, яким було призначено створювати якісь підрозділи в Україні. Я пропоную перенести цю сесію Сейму, щоб віце-прем'єр-міністр та міністр нацоборони міг надати нам повний звіт, який перш за все буде сповнений правди, бо ми повинні дотримуватися того, що є.
prawdy przede wszystkim, bo musimy się trzymać tego, co jest.
Очільник Міністерства національної оборони рішуче відповів на запитання політика Конфедерації. Владислав Косіняк-Камиш заявив, що депутат поширює брехню та не має базових знань.
Jest ataszat w Kijowie, wie pan o tym?
Ви наражаєте на, без...
Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy?
на небезпеку Польщу, ви наражаєте на небезпеку е, польських солдатів, ви верзете нісенітниці.
Wie pan, że jadą też przedstawiciele sztabu generalnego, są ochraniani.
У Києві є аташе. Чи знаєте ви про нього? Чи знаєте ви, що в аташе служать польські солдати?
Pan chce o tym rozmawiać? Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego w taki sposób.
Чи знаєте ви, що представники Генерального штабу також їздять і їх охороняють?
Państwo polskie. Koniec z tym!
Косіняк-Камиш запитав Романа Фріца, чи хоче він говорити таким чином про речі, які насправді пов'язані з безпекою польської держави. Ви витягуєте документ, який не стосується жодної місії чи операції в Україні, бо такої немає, наголосив міністр національної оборони.
О шістнадцятій тридцять у Сікстинській капелі розпочнеться, розпочнеться обрання наступника папи Франциска. За словами експертів та букмекерів, явним фаворитом на перемогу в конклаві є чинний державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. Пьотр Ковальчук далі.
Z zakończonych wczoraj narad kardynałów w Watykanie wynika, że następca Franciszka powinien kontynuować jego reformy i prowadzić Kościół tą samą drogą.
Зустрічі кардиналів у Ватикані, що завершилася вчора, свідчать про те, що наступник Франциска повинен продовжувати його реформи та вести церкву тим самим шляхом.
Co więcej, osiemdziesiąt procent elektorów to nominaci Franciszka.
Більше того, вісімдесят відсотків кардиналів-виборців були висунуті самим Франциском, а тому його найважливіший соратник, ймовірно, є фаворитом.
Stąd zapewne faworytem jest jego najważniejszy współpracownik, a na drugim miejscu plasuje się filipiński kardynał Luis Antonio Tagle, nazywany azjatyckim Franciszkiem.
А філіппінський кардинал Луїс Антоніо, якого також називають азійським Франциском, посідає друге місце.
Jednak z zeznania włoskich watykanistów, posiadających znakomite źródła w Watykanie, wynika, że kardynał Parolin na razie może liczyć na pięćdziesiąt głosów, a potrzebuje trzydzieści dziewięć więcej.
Однак, за даними італійських ватиканістів, які мають чудові джерела у Ватикані, кардинал Паролін наразі може розраховувати на п'ятдесят голосів, але йому потрібно ще тридцять дев'ять. Ватиканісти, як і виборці, повторюють: ми знаємо, яким шляхом піде церква, але ми не знаємо, хто її поведе.
Watykaniści, podobnie jak elektorzy, powtarzają, ale nie wiemy, kto mu będzie przewodził. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Якщо хтось думає, що Путін зупиниться, то він дурень, заявив колишній президент США Джо Байден, який дав своє перше інтерв'ю після відходу з Білого дому у січні. В інтерв'ю бі бі сі Байден визнав, що дії наступника Дональда Трампа викликають глибоке занепокоєння. За словами Байдена, це особливо стосується відносин з Європою. бі бі сі зазначило, що мирний план, представлений адміністрацією Трампа, який передбачає визнання Вашингтоном анексії Криму Росією та фактичне визнання території на сході України, окупованої Росією, є політикою умиротворення. Британський суспільний мовник заявив, що Байден провів паралель між нинішньою політикою США щодо Росії та політикою, яку проводив британський уряд щодо нацистської Німеччини у тридцятих роках і яка мала на меті запобігти спалаху війни. Байден побоюється, що політика Трампа призведе до втрати довіри європейських лідерів до Сполучених Штатів. Я не можу зрозуміти, як люди можуть думати, що якщо ми дозволимо диктатору, злочинцю забрати частину землі, яка йому не належить, то це його задовольнить, наголосив Байден, зазначивши, що для нього це незрозуміло.